Доброго дня, шановні абітурієнти, шановні батьки. Сьогодні ми знаходимося в навчально-науковому інституті права Національного університету водного господарства та природокористування. Варто зазначити, що наш інститут є одним із наймолодших інститутів Національного університету водного господарства та природокористування. Він бере свою діяльність із дві тисячі тринадцятого року. Саме тоді був заснований напрям підготовки правознавства в контексті діяльності Навчально-наукового інституту економіки, менеджменту та права. В результаті роботи напряму правознавства, в результаті активної позиції нашого студентства, наших викладачів, уже дев'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року був утворений Навчально-науковий інститут права. Варто зазначити, що на сьогоднішній день він має унікальну структуру, він має потужний професорсько-викладацький склад і має потужну складову матеріально-технічного забезпечення. Сьогодні ми воліємо вам про це розповісти. В першу чергу варто сказати про викладачів, адже в нас працюють і викладачі-науковці, це доктори наук, професори, кандидати наук, а також до освітнього процесу ми активно залучаємо викладачів-практиків, тих викладачів, які на сьогоднішній день займаються адвокатською і юридичною е, діяльністю, тих викладачів, які мають стаж і практику роботи в органах внутрішніх справ, в органах правосуддя, е, в органах державної влади. Хочу сказати про те, що окрім цього, постійно зростає і контингент студентства Навчально-наукового інституту права. Він постійно збільшується і на сьогоднішній день вже налічує більше шестисот студентів. Окремо слід зазначити про те, що в Навчально-науковому інституті права в нас за рівнем бакалавр є акредитована програма «Право», на яку можна вступити на базі свідоцтва про повну загальну середню освіту, а також на базі молодшого спеціаліста. В нас є дві магістерські програми, це магістерська програма «Право» та магістерська програма «Правоохоронна діяльність», які теж є акредитованими. Ну і окремо хочу сказати про те, що також у нас є програма підготовки кандидатів юридичних наук, це аспірантура за, за спеціальністю нуль вісімдесят один права.
Студенти Навчально-наукового інституту права в курсі навчальної дисципліни вивчають відповідно криміналістику. Це практична наука, яка, без якої не відбувається розкриття жодного злочину.
Будь-яка подія чи злочин, який скоюється, беруть участь криміналісти, які працюють з німими свідками, речовими доказами та встановлюють відповідно осіб, причетних до скоєння злочину. Починаючи з дослідження документів і закінчуючи дактилоскопічними дослідженнями, молекулярно-генетичними дослідженнями, всі ці види досліджень відповідно вивчаються нашими студентами в певному, зрозуміло, що в певному об'ємі, тому що е, наука криміналістика складається із чотирьох розділів: криміналістичної техніки, методики розкриття окремих видів злочинів, і тому це дуже узагальнений і дуже величезний масив, який, відповідно, вже виходячи із спеціалізації наших студентів, вони, відповідно, вибирають той чи інший напрям. Коли ви, я на самому початку казав, що це наука практична, коли ви маєте справу з валютою, обмінюєте валюту, дуже багато на ринку, відповідно, шахраїв, які підроблені купюри представляють, тобто наші студенти отримують навички щодо е, практичного оцінки та е, елементів захисту відповідної валюти. Скоюється злочин. Є певні особи, які бачили і можуть описати злочинця за елементами зовнішності. Ось у нас є певні програмне забезпечення, яке дозволяє, відповідно, наші студенти, ось відображено на екрані, е, фоторобот, комп'ютерна програма, яка дозволяє, відповідно, з простим інтерфейсом складати, відповідно, за описом і елементами зовнішності, складати відповідний фоторобот, який пізніше слугує для оперативних працівників, для патрульної поліції, для встановлення та ідентифікації відповідно осіб, які причетні до скоєння злочину. Також е, дуже широкий розділ – це балістичні дослідження, це злочини, які скоєні застосуванням вогнепальної зброї, нарізної, гладкоствольної. Також вивчається цей розділ, і наші студенти мають відповідно навики щодо опису в протоколі, огляду місця події всіх цих об'єктів балістичного походження. Дуже величезне значення має, мають відповідно криміналістичні обліки, особливо дактилоскопічні обліки, враховуючи те, що зараз у нас відбувається війна, дуже багато наших захисників нашої держави, які боронять цілісність і суверенітет нашої держави, віддають своє життя за незалежність України, і дуже часто вони є не ідентифіковані. Це можна почути в засобах масової інформації. Якраз дактилоскопічні дослідження та молекулярно-генетичні дослідження дозволяють ідентифікувати даних героїв і, відповідно, за християнськими звичаями, відповідно, похоронити їх. Це е, наука криміналістика, вона порівняно молода, їй трошки більше ста років. Вперше термін криміналістика застосував професор Чернівецького університету Ганс Грос в праці «Практичне керівництво для поліцейських слідчих», де і від того часу, відповідно, дана наука юридична розвивається і є надзвичайно важливою для формування юриста-правознавця.
На базі лабораторії юридичної інженерії діє гурток правової інформатики. Студенти цього гуртка беруть участь в розробці наших таких інформаційно-аналітичних систем і працюють в підтримці вже існуючих. Крім того, студенти пишуть наукові тези, статті, доповіді на конференції. Варто сказати, що деякі студенти нашого інституту права, крім своєї професійної сфери юридичної діяльності, пов'язали себе із сферою інформаційних технологій. Отож, наша лабораторія фактично єдина в Україні лабораторія такого типу, де максимально тісно поєднуються цифрові технології та юридичні технології.
Інститут права забезпечує дуже цікаве навчання на програмах неформальної освіти. У нас функціонує три таких програми. Це програма юридичної журналістики, програма медіації та програма підготовки приватних детективів. Ну і, звичайно ж, на мій погляд, найбільш такою успішною програмою є програма юридичної журналістики. В контексті цієї програми наші студенти на практиці в приміщеннях медіа різних груп, в приміщеннях різних засобів масової інформації, як, по-перше, можуть бачити, як виглядає процес журналістики зсередини, так і самостійно в подальшому публікуватись. Ну і окремо, звичайно ж, для юриста дуже важлива практична підготовка саме по адміністративних та юридичних процедурах. І в цьому контексті ми, яка полягає у тому, що ми повною мірою здійснюємо процес практичної підготовки наших студентів. І, власне кажучи, для того, щоб такий процес а, давав свої результати і був доволі живим, у нас підписані договори і створені філії наших випускових кафедр. На сьогоднішній день у нас існує філія кафедри в Рівненському науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі. Там доволі цікаве навчання, і наші студенти споглядають, як виглядає криміналістична техніка, навчаються нею працювати, як виглядають різні відбитки і сліди злочинів та інше. Окрім цього, в нас функціонує філія кафедри в Рівненському безоплатному центрі правової допомоги, де наші студенти спільно із адвокатами центру здійснюють різні процедури, беруть участь у процесах і споглядають юридичну практику зсередини. А також у нас функціонує філія в Рівненському міському суді.
Ми живемо у достатньо складний час, коли для того, щоб себе реалізувати, треба володіти глибокими знаннями і практикою їх застосування. Очевидно, це надзвичайно стосується майбутніх юристів. Тому, коли створювався Інститут права в Національному університеті водного господарства та природокористування, одразу ставилося завдання створити при інституті юридичну клініку. І це було зроблено. Зроблено завдяки нашим викладачам, які поєднують викладацьку роботу із адвокатською практикою. Тому нам було нескладно знайти людей, які би виступали викладачами-консультантами. Ну і, звісно, нескладно було знайти студентів, які захотіли бути клініцистами. Щороку ми набираємо таких студентів, небагато, бо відбираємо найкращих, але вони мають хороші перспективи. Перспективи свої знання теоретичні трансформувати в практичні навички та вміння. Як ми це робимо? У нас є можливість залучати до адвокатської діяльності, ну, тобто первинної, очевидно, безпосередньо в наших аудиторіях, коли ми запрошуємо до себе адвокатів, вони розповідають про свою роботу, така, скажімо, менторська практика. Наші студенти беруть участь у прийомі громадян. Свого часу ми організовували це безпосередньо в стінах нашого інституту, Інституту права. Тепер ми ще й маємо таку можливість на базі Центру безоплатної правової допомоги, який є в Рівненській області, зокрема його представництво на вулиці Кавказькій. І там, власне кажучи, наші студенти також беруть участь у різноманітних заходах. Маємо також відзначити, що е, діяльність нашої юридичної клініки, вона різноспрямована. У нас є адвокатська група і у нас є медіаційна група. Медіація – це нове в національній правовій практиці, це практика примирення сторін на етапі до суду, коли ще не запущені всі офіційні юридичні механізми, Але є підстави сподіватися і є люди, які можуть допомогти сторонам помиритися. От, власне кажучи, наші студенти, майбутні юристи, такий досвід і таку практику теж мають в наших стінах. Ну і, звісно, просвітницька правова робота, до якої ми залучаємо наших студентів. Тобто у нас є напрацювання щодо співпраці з місцевими територіальними громадами, з різноманітними управлінськими інституціями, для працівників яких читають лекції наші викладачі, а в окремих заходах, ну, наприклад, науково-практичних конференціях, беруть і наші студенти, які зацікавлені в науковій роботі або в такий спосіб набувають навичок для майбутньої юридичної роботи. Отже, в підсумку треба сказати, що юридична клініка Навчально-наукового інституту права Національного університету водного господарства та природокористування, вона класична, виконує всі класичні і необхідні функції для юридичної клініки і допомагає стати майбутнім фахівцем. Фахівцем, який зможе себе реалізувати. Це наше завдання, і юридична клініка всім, хто прийде до нас, в цьому обов'язково допоможе.
В нашому інституті успішно функціонує студентське самоврядування. Ми створені, аби забезпечити повністю права наших студентів та допомогти їм у разі виникнення будь-якої проблеми. Також ми організовуємо різноманітні заходи – наукові, виховні, культурні, та залучаємо якнайбільшу кількість наших студентів, навіть першокурсників.
Шановні абітурієнти, ми запрошуємо тебе навчатись на освітні програми в навчально-науковий інститут права, якщо ти бажаєш стати на сторожі захисту прав, свобод людини і громадянина і становлення по-справжньому правової, сильної та демократичної України.